Так, ще одна гарна історична така пам'ятка. Замок, вежа у П'ятничанах. Так, Іринка? Красиво?
Дуже.
Це знову ж таки, гляньте, який гарний відкривається краєвид. Це все для того, аби далеко бачити ворогів і давати сигнали наступним вежам про небезпеку.
Там внизу має бути курорт, ні? Там є озеро. Має бути забивне місце.
Так, це бачите, такі от кам'яниця. Більше метра стіна має товщини. Ось така от стіна грубезна. І цікавий експонат. Що це якась картина така? Архангел Михаїл. Так. Бійниці. Це старенька скриня. Ні, це не скриня, це невідомий майстер, нижня частина вівтаря. Ще в чистилищі. Ось такі от бійниці, аби відбивати ворога. Зараз ще підемо до гори. А звітам з тієї бійниці лупили по ворогах, бачиш? Десь як гарно видно. І лупиш звідси десь аж туди по горах. Ось такий підсвічник. Ось так. Що, красиво? <laughs> Може би ми собі колись таку вежу купили.
Ага.
Так, там наверх вже не пускають.